Знімаю, народ, відос задом наперед. Вернувся знову на базу, думаю, подивлюся, що тут в нас у колбі. Вже бачу, що набігло, давайте глянемо. Вроді би плюс-мінус адекватно. Та йо-моє, це як ото, знаєте, на безрибі і риба, і рак риба, так і оце. 15 міліметрів, 15 і чуть-чуть. Це я вам скажу непогано. Але він, даний дощик, був не скрізь. Подекуди даже град був, і кукурузу посікло, і сою. Подекуди волога з вологою зійшлась, і калюжі на полі стоять. Подекуди сантиметр, подекуди два. Тобто він йшов полосою, деякі поля зацепив, деякі ні. Це отакі реалії моменти. Ну, думаю, що цим хоч даним конструкціям там щось промочило. Та ну щось є, бачите? Промочило. Щось та є. Так що, вам гарного перегляду. Далі там я знімав, ну знімав воно як. Планував одне, а вийшло зовсім друге. Тому так, пройшов дощик все-таки, бо я там казав, що немає. Щось пройшло, десь більше, десь менше, дякуємо і тому. Так що вам гарного перегляду, там далі відоса про кукурузу, ну а я попер додому. Не забудьте, з вас лайкосик, а з мене відосик. Це, народ, фіаско, це просто треш. Уже там закончив, уже вам все розказав, все. Дивіться ж далі відео. Іду, проходжу повз і просто, ну, щоб поняли, я не пробалаболив про град, дивіться. Я охреневший. Пожалуйста. Пройшов град, дивлюся, біле, воно, виходить, в тіньочку сонечко не достало і ще й лежить, бачите? Обалдеть, обалдеть. Оце там я далі чого й кажу, що такі дощі, вони опасні і не сильно хороші. Краще, коли він мілесенький, спокійний, на сутки, на двоє, на день хоча б чи на ніч. Тоді буде діло. А так воно пролетіло, десь нагупало, десь щось поламало, десь оці гради пройшли і таке воно. І вроді би і дощ був, а вроді би і не було, не скрізь. Ото такі діла. Був і град. Лежить ось, стелено. Капець. Мотаюсь, народ, по полям, думав, хоч тут дощ пройшов. Немає ніфіга. Не знаю. Дивлюсь по погоду радарі, виходить, іде хмара, все чітко, здорова, мощна. Доходить до нашої точки, розходиться, обходить нас і потім воно, бачите, результат. Десь отам іде Решетіловка, Карловка, десь в ту сторону там ідуть, в Прилуках іде, а в нас не йде. Значить що, об'їжджаю поля і думаю, почну знімати відео про кукурузу. Так як тільки посів був по кукурузі, а більше нічого, а і оприскування, все, більш нічого й не було. Треба хоч якесь одне відео зняти, щоб і на пам'ять, і вам показати, і так далі. В даний час знаходжуся на ділянці, тут у нас посіяна Red GT Max Attack, висів 65 тисяч.
Оранка, культивація, бороновка, класичний обробіток ґрунту і внесений безводний аміак весною. По-моєму, якщо не помиляюсь, то ли 110, то ли 130 літрів. В кілограмах це більше, а в діючій там треба вираховувати, я тут цьому іменно по безводному не шарю. На сьогодні вона виглядає так. Це ось по краю, зараз доберемося якось до гонів. Посів, посів. Оце не пам'ятаю, коли посів. Треба брати документацію читати. Пішла, народ, до речі, що хотів прокоментувати по гербіциду Тембейк. Аналог Лаудіса. Гарно він спрацював, питань немає, ватник лежить, бур'яни всі убрав. Але є питання по цьому році, що як на сої, так і на кукурузах мишій пре, аж гай шумить. І навіть того, в кого є КРН, КРНом пробігли, все одно міжрядки є мишій. Ну, от в цьому році він лізе, куди ти без нього нікуди. І тут, виходить, у нас така ж сама є проблема з мишієм. Друга хвиля. Ну, ніхто нічого йому не робив. Вже, я думаю, це не є такою проблемою. Понятно, що він смокче вологу, вмісто того, щоб воно переходило на кукурузу, воно в ітогі йде все йому. І забирає він кукурузи вологу. Так, ідемо. Це в нас ще краї, зараз ось до гонів дійдемо. О, бачу, тут я оприскувачем розвертався, кукуруза посічена. Ну, а це чим позитивно кукуруза, знаєте, що три каплі впаде і бачите, он під рослинкою мокре. Тобто оці пагони, оці побіги, підгони такі, вони означають, що кукуруза жирує, їй всього вистачає. Ось дивіться. Дивіться, ця аж по два кинула. Тобто все цій кукурузі прекрасно, всього їй вдосталь. Та де я стільки тих країв оцівав, йо-моє. Не зайду ніяк в ту міжрядку. О, дійшов. Слава Богу. Так, оце так по висоті. Ну, грубо говоря, отак. По фону все чотенько, все прекрасно. Головне це дощ. Тепер далі. Тут у нас безводний, оранка, класика і так далі. Там у нас пшениця попередник і соя. Там дисковка. Дві дисковки. То на сої виглядає краще. По пшениці чуть-чуть гірше. По сої, навіть можна сказати, вона така сама, як і тут. Попередник соя 3 роки, а це є позитив. А по пшениці, вроді би ж, типа полупар, як розібратися, да, там із липня місяця та аж до березня, до квітня. Слабіше, слабіше. Ну, опять же ж, там ні на одній ділянці, ні на другій не було добрив. Там був касо, я пробіг цим же ж аплікатором. Результат якоби може є, може немає, так як немає опадів. Ну, такі моменти, такі реалії. Думаю, в цьому відео ще й проїдемо і на прямий посів.
І ще заїдемо на інші ділянки, де посіяна чуть інша кукуруза. Ну, в принципі. Все поки пречудово. Поки. Ну, наскільки ж цього всього діла вистачить, я не знаю. Я вам про вологу. Про вологу. Вологи. Та, блін, і є. Ви бачите, в кукурузки є, ось ось чорніє. В принципі, ще є. Я вже так розстроювався, <laughs> знаєте. Ну нема, ну не обходять дощі стороною, що ти йому будеш робити? В Одесі і там дощі йдуть, а тут нема ніфіга. Що воно так? Ну тут хоч є волога, це вже хорошо. Це вже хорошо, бо на сої тільки що бовтався, то так ходиш тверде, волошки не вистачає катастрофічно, скажімо так. Попередника забув сказати, тут кукуруза. Тому тут заорано, там пшениця, там ця, соя. Там дві дисковки, тут оранка. Отака кукуруза. А взагалі кукуруза це для багатих, <laughs> для тих, в кого є оці всі ресурси, як по перевезенню, по сушінню, по зберіганню. По-своєму важка культура. Вроде вона багато, скажімо так, ну там 7-12 тонн, да? Їх треба вивезти, пересушити, так далі, потім зберегти. А що таке соя? Соя насипала свої 2,5, ну хай 2-3,5 тонни, отак. Це на порядок, скажімо так. А бачите, край вищий. А що край вищий? То що я ж обсіяв один день краї усі, бо їх тут багато. І пішов вже ж оттуда сіять. Оттуда. Да. А тут гони досівалися вже на наступний день, виходить. Бачите, чуть, чуть край вищий. То кукуруза це як ото для багатих, а соя це для бідних. Тільки їздиш, бризкаєш, і на наступний рік ми кукурузи зменшуємо. Зменшуємо. Якщо ж ми доживемо, хоча я вже починаю глибоко в цьому сумніватися. Так, поїхав далі ще кружлять, десь ще заскакуватиму, щось підзніматиму. Вам гарного перегляду, не забудьте поставити лайкосик і далі буде. Ну що, пацанчики і дівчатка, бачите, що я казав. Все ось обходить стороною, як горобина ніч, гляньте, це там Прилуки в ту сторону Ніжином заливав в нас. Так, приїхав на кукурузу, яка посіяна по прямому. Оця поляна мене так напрягає, аби ви знали. Оця. Чого воно так, аби я знав, що тут оце воно таке видно, що сівалка сіяла. Але воно якесь таке мале, миршаве.
Що мене аж воно виморажує. Знав би, блін, прибіг би і з цією сівалочкою посіяв би, чи наоборот з цим самим. Лопаткою, ямочка і так далі. Ну та ладно, такий провтик є. В общем, давайте дивимося, що тут. По рахунку це у нас був перший посів. Самий перший з усіх. Кукуруза виглядає, ну так собі, знаєте, непривично в порівнянні з класикою. Все-таки на класики, скажімо так, все, фон рівний, тут така вона горбата. Ну, давайте ось приближу, побачите, це край, це край. Там у нас он, в гонах. Ну, отаке, маємо, що маємо. Ох і хуготить. Я сумніваюся, народ, що воно до нас щось дійде. Це не то пальто. В принципі, подивіться. Щоб сказати, що вона якась така, дивіться, які ноги. Та такі, вроді б, навіть більші, чим по класиці. Це у нас RGT, то ли Алоекс, то ли Алекс. Ну, наверное, Алоекс. По-моєму, Алоекс. Висів 60, 2000, там он пройшли зміщення. Там теж далі буде. Ну, різна густина посіяна. Менша вона по росту, опять же ж, вона відстає в розвитку, це не по класиці. Але, по-моєму, вроді плюс-мінус нічого. Єсть азотне голодування. Посів іде по діагоналі, соответственно, валки, де попадала кукуруза, є там азотне голодування. Так як тут азоту немає, ми то розкидали, помните, отам карбомід, ну, походу він, то гроші були на вітер, в тому плані, що він не, як, не спрацював там, чи не знаю, чи не розчинився, чи в повітря улетів. Ну, коротше. Суть такова, що під кукурузу треба азот, азот і ще раз азот сипать і так далі. Яке було чисте поле, народ? Ми, виходить, перед посівом, мать перед посівом, бризкаємо раундап 2 літри. Всякі остатки сіємо. Воно все догорає, яка чистейша кукуруза стояла. Потім приїжджаємо, бризкаємо страховим, я показував відео. Чітко. І опять ось дивіться. Міжрядки, мишіяка. Що ти йому будеш робити? Ну, можна було б спрацювати там якимсь препаратом, цим же ж лаудісом там і так далі. Ну, опять же ж, там 2 з лишнім тисячі на гектар, ну опять затрати. Плюс кукуруза отака вже була, ну хай там вона чуть менше. Я її потолочив би як на краю, так і в гонах. Ну, оприскування, в принципі, по діагоналі, то так би ще нормально було. Он теж ото відступ, і це вже ось пішло 62 тисячі 100%, по краю було 62, а там були 65, по-моєму, і ще 68. Тобто я її витопчу, як оце кукурузу цю топчеш, блін, так жалко. От по сої якось не так. А на кукурузі оці розвороти, оці пробіги з КРНками, пробіги з Аплікатором там, чи з ротаційкою, чи з оприскувачем. Ну, блін, аж душу рве, коли ти її оце топчеш. Воно то вроді би щось заросло, але ж ось оприскувача, ось видно, да, ось розвертався. Чирікс, поїхав, витоптав. Ну, такое, такое. В принципі, посіви прямі мають право бути. Мають право бути. Ну, вона різна, бачите, немає чіткості, як на класіки. Вона різнобойна. Там більша, там менша. Ну, мені подобається ножка її. Ви бачите, що така нога товста. І ще є момент той, що я тут не бачу оцих пагонів, які були на прямих, о, кажу прямих, на класіки. Отам, що кукурузку все влаштовує, скажімо так. Тут цього немає. Значить, десь і чогось містами може і не хватає. Може, чогось і не хвата, звісно. Ну, як то говориться, цеплят по осені рахують. Але питання в тому, що для сої азоту хватає, да, у тих валках, а от кукурузі вже ні. Тобто потрібно, якщо і прямі посіви, якось внести сюди азот. А як? Бог його знає. Або ж треба комбайн, щоб розділяв оці всі рештки ідеально, щоб не було цих валків шалушиння. Або ж якщо і комбайна в нас такої можливості немає, да, вибирати комбайна, який розкидає там все ідеально. Або ж треба тоді, виходить, штригельну борону, щоб його це все діло розтягувати. Ну, якось так, якщо ми говоримо за прямі посіви. Ох, і хуготить, мигає. А, ну, все воно йде отак, соответственно, отам нам може якісь три каплі зайдуть. Коротше, я не знаю, яка в нас земля тут грішна, це просто жах. Дощі отак сторонами обходять. Ой, і тут ось нижче. Тут заходимо, ось вище. Така вона, така, різнобойна, скажімо так. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися, як ото кажуть, цеплят по осені рахують. Он, бачите, ямка. Ну, що є. Без ніяких прикрас і тому це все діло подібне. Подивимося, що буде в кінечному результаті, а там уже приймемо для себе рішення. Годиться, не годиться прямі посіви. Все ж таки, прямі посіви, як ти не крути, менше затрат, більше часу, як для себе, так і для подальшого, грубо говоря. Бо робити немає кому. Вже все кінчилось, кінчився той час, коли можна було на один трактор та по 2-3 оператора. А зараз вже все. То якось такое собі. О, там он бачу, он шатире. Там он іде, ну йо-моє. О, це хорошо на сою Аполло попаде туди дощ. Точно, це бомба, там теж потребує бетоняка такий, що я тебе дам.
Так, тут подивилися. Ой-ой-ой, дощики тут починаються. Тут подивилися. Тепер їдемо далі на інші кукурузки. Подивимось, що ще там. Ось, це прекрасно йшло, ось диви, бомба, клац менше. Чого? Що тобі не так? Ой, ця кукуруза по сої проще. Так, тікать, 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 тікать. Все, народ, далі включусь. І на нашій грішній землі нарешті випав який-небудь дощ. Щось той стоїть, той їде. Коротше, дворники маслають на всю. Ну це вже хоч щось, народ. Я не знаю, як кого, ну мене ця обстановка і погода радує. Просто до не можу. Ну вже осталося чуть-чуть до поля, ну це вже хоч щось, йо-моє, на цю сухущу землю. Я тебе дам. Зразу видно, да? Фермерська машина, йо-моє. <laughs> Все, це вже результат. Включив аварійки, повключав все, тому що це дорога. Це дорога, як от він їде, його спереді погано і видно. Ні, на камеру вроді нормально, навіть лучше, ніж так. Всі еле сунемося. Це, конечно, слава Богу, хоч щось, я взагалі в захваті. Стільки вже часу немає дощів, це радієш, як мала дитина нові іграшки. Так оце фермер радіє, коли, ух ти, йо-майо, коли йде дощ. Понятно, що хоч би біди не наробило. Ну, ух ти, йо-майо, гримить. Капець, аж кишечку отак стянуло. Фух. Не передать вам ці слова емоції. Словами, вірніше, емоції. Ну, фермера мене зрозуміють. Так, давайте нам ще чуть-чуть доїдемо. Зараз все буде хорошо, надіюсь. Оце вам і дощ. Побачили, яке було тут і яке тут. Все, там уже світліше є. Це вам і весь дощ. Дивіться, що ж тут воно промочило? Диви. Йоп твою. Ой. Де там хоч та волога? Спеціально взяв лопатку. Подивіться. А, воно є нижче, ну бачите? Ну опять же, це ж воно аж там, воно аж хто зна де. Надіємося, що кукуруза до неї достає. Ну йде, да, я ж кажу, це класно, що кукуруза це зараз під себе через листки нальє. Ой. Класно ще б, народ, цій ситуації, коли поля розкидані. Що там, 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 то есть там доща немає, там немає, а там хоч пройшов. Ну, вроді усилюється, може ж капне. Значить, знаходжуся на кукурузі Атракціон і Макс Атак. Ми тут сіяли. ФАО не пам'ятаю, які там в даних кукуруз. Ну, у нас всі кукурузи з невеликим ФАО в цьому році, всі RGT. Ну, тут, ви бачите, тут своя атмосфера, висів 80-85 тисяч. Це, о, значить, іду зараз. Хотів же ж сигнала не було. Хотів, думаю, на безплатному сигналі посію цей края хоч одійду. Ну, я дійшов, що тепер ось, <laughs> бачите, метр Ростуть бур'яни. Ну, кукуруза виглядає отак. Оце в нас десь отут 80 тисяч, десь до половини, а потім 85. Да, бур'янів, звісно, треба буде, мабуть, з косою чи з гербіцидом забігти сюди, пробігти. Тут ця ділянка, в неї тут своя атмосфера, річка отам. О, така болотиста низовина, болотиста місцевість, тут своя атмосфера. Кукуруза чудова, чудова. Без ніяких тут не було ні азотних добрив, ні сложних удобрень, ніяких не було. Оце воно таке. Ось, що ж це, ну гляньте, що ж це за дощ? Ой, на базі глянув, вроді би по камерам лило, калюжі стояли. Тут ось менша пішла. Ну оце що ти їй зробиш? Значить, щось їй тут не влаштовує. Там он більша пішла. Кукуруза це така культура. По-своєму і цікава, а по-своєму і така задовбиста. Оце вам стик на безплатному сигналі, гляньте. Тоді ж воно на безплатному сівалка бачить, що йде близько до рядка і вирубає. Це ж бачите, ось рядка немає. То на безплатному сіять ні. Ну а тут оце вже 85, тут нормально. Тут потужна кукуруза, нічого не скажеш. Ох, листя мокре відпадає. Так, а що тут у нас жирує кукуруза чи ні? Я щось не бачу. Щось не бачу я тут пагінців, як на тих ділянках. Чудово, чудово. Десь отам он ще потягнуло. Десь теж йде дощ. Ну, вареники на кросовки вже наліпилися. І що по кукурузі я ще хотів сказати, що я кажу, що вона для багатих. Тому що під неї треба дуже багато робити операцій, багато потрібно вкладати грошей, щоб виростити гарний врожай. Ви ж прикиньте самі, ну, допустимо, якщо кукуруза по кукурузі сіємо, нам треба зорати, а ще краще перед оранкою задіскувати кукурузу, потім зорати, потім бороновка, може одна, може дві, потім культивація, посів, гербіцид, разочок бризнули, потім там треба було б 100, 150, 200 карбаміда в рядочок, зиму 100, 150, 200 сложних удобрений. Потім прополочка, хтось це робить, хтось ні. Або ротаційка, наприклад, опять операція, або ж аплікатором нести КАС, це теж операція. Ну і потім уборка. Уборочку, що ми робимо? Собираємо, соответственно, різницю по тонажу нам потрібно буде вивезти. 10 тонн і там 3 тонни сої, наприклад. 7 тонн треба залистати. Потім же ж її треба ще ж пересушити. Ох, тут взагалі лісяка, бачите який. Потім її треба пересушити. Потім ще треба її зберегти. Соответственно, для цього всього треба ресурси. Склади, сушки там і так далі.
Для маленьких цей варіант не підходить. Якщо здавати поле, то, грубо говоря, що в ноль або маленький плюсик вийшов. Потім же ж опять убрали, її треба задіскувати, заорати. Ну, а потім сіяти, допустим, іншу культуру. І що таке соя? Сою по сої сіємо. Хочемо дискуємо, хочемо оремо, хочемо залишаємо по прямому, якщо є сівалка точного висіву. Да? Добрива, хоч сип, хоч не сип. Вона свої, якщо врожайний рік, нормально. Не отак, що це дощі, на дощів немає ніфіга. Якщо дощі є, вона свої 2,5-3 тони легенько насипе. Ну, це кожен рахує по-своєму. Хтось каже, кукуруза це бомба, хтось каже, що соя це бомба. Кожному своє, ну соя це сама елементарна, проста культура, яка тільки є. Кукуруза це все-таки теж прикольна культура, але під неї треба, як тарить, так і багато робити операцій. Так, їдемо далі, їдемо далі. Попрямо, подивимося, що там, який там дощ пройшов. Ну тут, а самі бачите, ні о чому. Так, ще зі сторони общий фон. Все люкс. Покошено, порядочок, як має бути. А яке тут було, народ? Кущі, гнидники, срачі, як стало зараз. Ну, хто давно дивиться мене, той розуміє, про що я кажу. Тут теж немає оце рівності. Десь така, десь така. Ну, тут ділянка це другий рік тільки в обробітку, вона нам ще по суті непонятна. І нічого тут, крім високих культур, не посієш. Тобто соняшники, кукурузу тільки можна сіяти. Тому що як і мусорка, так і каміння, такі брили тут, що стрьомно все-таки флекс жаткою тут буде убирати його ту саму сою, наприклад. Хоча тут соя була б, я не знаю, може і по 5 тонн. Тут кукурузище стоїть таке, що ё-моё. А край ось похужеє. Ну, по край то бур'ян, походу. То бур'ян його жахнув, присадив, скажімо так. А так взагалі мені картинка нравиться. Хотілося б доща, це ж бачите, яке було, як я їхав по трасі. Ну, на трасі воно ж нужніше, правильно. А тут, ну ні о чому, ні о чому. Ну, поїхали далі, надіємося, що на тих полях все-таки було сильніше. Воно там вроді би і стояло. Зараз ще раз виїду на гору, появиться інтернет, подивлюся по камерам, що на базі. Ну, слабенько, слабенько. Десь може і сильніший, а це тут ні о чому. Маємо, що маємо. Оце вам і дощ, понімаєте? Це по-своєму, ну, дякуючи й на тому, але це поганенький дощ, тому що він швидко почався і швидко кончився. Понесло туди вже на город, в сторону Полтави і так далі.
Краще дощик отой, знаєте, дрібненький, щоб він пройшов там сутки. Там, чи хоча б цілий день, чи цілу ніч. От тоді більше ефекту і результату від даного дощика. Ну, дякуючи на тому, хоч що-небудь випало. Так, знаходжусь на кукурузі. Це у нас тут Red GT Alex посіяний. Фон отакий, розвиток неймовірний, без ніяких добрив, нічого тут не було, попередник тут пшениця. Це як ми бризкали, я тут знімав, давайте рейнемося. Ось бачите, друга хвиля бур'яну пре. Бачите, ну, те ж саме, ну, сильніший тут дощ був, хоч калюжі стоять, ну нема, нема. Сантиметр як промочило, і то хорошо. А основна волога, де вона там? Аж хто зна де. Та ну що це? Ой. Це сільське господарство, як то говориться. Щось ось останні вздохи, останні каплі десь іще підтягнуло, там он через півгодинки і сонце вийде. Ну нічого ми з цим не зробимо, ніяк ми на це не повпливаємо. З бубном бігать, чи Бог я зна, що тут треба робити. Якось отак. В общем, отака кукурузка у нас в цьому році. В принципі, гріх жалуватися, питань немає. Нам би чого не вистачає, так це дощика. Щоб іменно дійсно промочило воно аж тут. Волога вже не підніметься, не підтягне воно вологу. Вже цього результату не буде, це 100%. Якби було менший прошарок сухого, то, звісно, б натягнуло. А так, що ж ти там, йо-моє, бо ця волога хто знаде. Ну нічого, дякуючи на тому, я думаю, все буде, дай Бог, аби живі були, здоров'я було і все остальне. Отак, на цьому завершуємо. На цьому завершуємо відео. Всім дякую за увагу. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.